Вітаю, сталкери! Сьогодні я вам покажу, як віднайти останній архіартефакт або артефакт-легенда. Він називається "Дивний казанок". Для того, щоб його віднайти, нам треба з вами вирушити в горілий ліс. Е, ось на це місце, е, майже біля дуги. Ось є така галявинка, тут такий будиночок, це вже південний захід горілого лісу, майже тут уже, бачите, в тумані, тут річка якась уже тут недоступна для мене, поки що тут локація. Е, сюди треба вирушити і встрибнути от в цей туман, в цю аномалію, в цей смог, чи що це таке, я не розумію. Але ми туди вирушаємо, я вам зараз покажу, як цей артефакт знайти і що він взагалі робить. На мою думку, він дуже неоднозначний. Поїхали. Забігаємо в цей смог. У нас тут будиночок і кровосісь. Бачите, він стоїть. Ось розвалений вхід до льоху. Тут завалено, бачите, всіляким мотлохом, ми сюди пройти не можемо. Якщо обійти будинок е, і зайти до нього всередину, тут теж все завалено, бачите, нікуди не можна пройти. Нас це не влаштовує. Ми вибігаємо. Я хочу відверто вам сказати, я не знаю, з якого боку треба бігти і вибігати в, з цього туману, точніше, ми будемо пробувати з нього вибігати, з цього смогу. Але я постійно біжу про, між хатою і оцим розваленим льохом. Вибігаємо сюди, оп, і ми тут знову з вами з'являємося. Бачите, яке диво відбувається? Знову розвалений льох. Тут знову захаращено, неможливо пройти. Заходимо в хату, бачите, тут уже немає ніяких предметів. Двері відчинити неможливо, але предметів вже немає. Воно, наш артефакт стоїть, бачите, в пічці. І нам треба туди потрапити якимось невідомим чином. Я вам підкажу, бачите, там зверху дошки, їх треба розбити і звалитися з даху. Ми звалитися не можемо, бо у нас тут все закрито. Ми знову біжимо в, ду... в, в дим, забігаємо у двір, і тут уже, бачите, є у нас е, такий вхід. Ось уже відкритий підвал, але хата у нас зачинена тепер ззовні, ми в неї навіть зайти не можемо. Спускаємось в цей підвал. Отут не забираємо ключ, ключ від дверного замка. Бачите, тут труп лежить в протигазі, не забувайте забрати. І йдемо ліворуч для того, щоб потрапити до хати. Вхід десь тут, отак. Ось ми в хату потрапили. Забираємо тут ковбаску, вода, якщо потрібно. Цей замок ми відкрити поки що не можемо. Ще ось ковбаска. І ще ковбаска. В це стріляємо. Пам.
Відкриваємо ці двері. І відкриваємо відімкнути замок. Бачите, відмикаємо. Заходимо сюди і бачимо, що є вхід на дах, але ми не можемо на нього застрибнути. Те повідкривали, що тільки можна. Виходимо назад. І знову біжимо в дим. Е, тут знову бачите вхід. Вже немає цього е, отвору для дверей. Відкриваємо це. Відкриваємо ці, ці двері, які ми відкривали замком. І бачите, ми вже можемо з вами застрибнути на дах. Застрибуємо на дах. Розбиваємо один ящик, пробиваємо ці дошки і падаємо в хату. Тут можна забрати їдло, якщо потрібно. Та відвалиться клята херня. Забираємо їдло, якщо потрібно. І ось наш артефакт, дивіться. Пам. Ми його забираємо, зараз подивимося, як він виглядає. Він виглядає таким чином. Ось такий казанок. Я, треба буде вийти на вулицю, я вам покажу краще, бо тут якесь освітлення херове. Все, відкриваємо цю хату і виходимо до біса з неї. Знову вибігаємо в, в туман. Раз. Все, ми вже з вами не повторюються у нас хати, ми вже е, день е, бабака в нас закінчився, і ми вибігли на те місце, де були, горілий ліс. Е, ми з вами тепер дивимося, що це за артефакт. Виглядає він отак. Якийсь казаночок. Е, і е, він нам допомагає теоретично не використовувати їжу. Тобто ми не будемо з вами е, хотіти хавати постійно. Це дуже неоднозначний артефакт. Я не знаю, чи будете ви ним користуватися чи ні, але для того, щоб отримати ачівку, що ви відзнайшли всі архіартефакти, цей теж потрібен. Якщо цей відос був для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тисяйте вподобайки і пишіть коментарі, чи користуєтесь ви цим артефактом чи ні. Як на мене, він максимально тупий. Побачимось!